Вітаю на диванчику, друзі! Сьогодні наш диванчик знову завітав у стоматологічну клініку Оксани Данилів. Тож сьогодні ми продовжимо говорити про лікування зубів у дітей. Залишайтесь з нами, буде цікаво.
Коли приходить пацієнт до ортодонта, ти ніколи не знаєш, що ти будеш от в даному випадку робити. Насправді, сам момент встановлення брекетів – це абсолютно безболісно.
А далі?
Боляче вже буде вдома. Я так завжди кажу батькам і дітям, що зараз я свою роботу зроблю, все буде класно. От ви прийдете додому, так, і там будуть певні моменти. Тому це такий міф в інтернеті гуляє, більше якась страшилка.
Дуже багато чула таких думок, от ви спростуйте або підтвердьте, що не можна взагалі цілувати в губи свою дитину і нікому не можна дозволяти цього робити, як би це мило не здавалося, що саме таким чином передаються ця інфекція карієсу.
Так, всі ми розуміємо. Ну, якщо просто маленький поцілунок в губи, то я думаю, це не страшно і не критично, але так, у нас в роті, в нормі живуть, розмножуються, ну, колосальна кількість там бактерій, так, стафілококи, стрептококи, аероби, анаероби, грибки, вони в нас в нормі є. Але коли трапляється якийсь такий момент десь з нашим імунітетом, щось стає не так, тоді в нас з'являються так, у нас з'являється стоматит, це ж не зовсім щось принесене ззовні, це може бути просто перепад цієї нашої захисної функції, і в нас з'являються оці проблеми. Я, ну, на рахунок того, чи поцілувати дитинку можна, я думаю, а от знаєте, коли пустушки бувають, і там, якщо раніше таке було, я навіть читала про це статті, що коли там впала пустушка, мама її облизала, дала дитині, вона вважає, що це нормально. Ну, це ненормально. Бо мікрофлора порожнини рота мами, батька і дитини, ну, вона колосально відрізняється. Так, ну, в побуті, в житті.
Здається, що воно щось рідне, але в той же час треба бути на увазі.
Так, але воно дуже, дуже різне. І дітки, які потрапляють в садочок, чому вони часто хворіють? От тут якраз і відбувається оцей обмін цим всім. Да, там ці недомиті, можливо, там ложечки чи ще щось. Воно це все, вони обмінюються цією інфекцією. Вони десь щось один одному передають, цукерки якісь. І все одно от відбувається оцей момент, коли у нас оновлюється, у нас встановлюється наш імунітет.
Це дуже такий один з міфів, взагалі не дуже навіть пов'язаний з стоматологією, чому діти так часто, коли приходять в дитячий садочок, починають хворіти одразу. Це ті самі інфекції, виходить те, що вони обмінюються з навколишнім середовищем.
Так. Це щось нове. Вони збираються всі от з різних сімей, так, і вони там обмінюються цією інфекцією. Це ж не через те, що вони там мерзнуть усі в садочку, однозначно. Вони хворіють трішки не тому. Але це корисно, тому що дитина здобуває свій імунітет. І далі, коли вона йде в інститут, в суспільство, то в неї вже є певний досвід, скажімо так.
От дуже цікаво, ви зачепили ще до цього тему, до того, що от понад усе все ж таки у нас є чистка, не харчування, так? Чистка зубів. Цікаво, чи можемо ми якось уникнути карієсу, так, без лікування?
Багато чула навіть, що це може залежати від складу слини, так? Чи буде у нас провокуватись карієс?
Ну, однозначно, слину ми не відкидаємо точно, так. Це важливий момент.
Захисний ніби як механізм.
Захисний, так, вона омиває нам наші зубки, і це важливо. Навіть от можемо зачепити тему жуйок, так, жувачка. Вона стимулює виділення якраз слини, і через це вони омиваються, ці зуби, тобто вона
Тобто це корисно. Жвачки виходить.
в межах розумного це допустимо після їжі, і це нормально, так. Тоді, якщо ми говоримо знову ж таки про слину, дітки, в яких є проблеми лор-патології, коли не дихає носик, і діти починають дихати ротиком, то у цих дітей звичка формується, да, ротик відкривається, вони дихають постійно ротом, пересихають губки і, відповідно, пересихає слизова порожнина рота. І в цих дітей частіше з'являється карієс, у них частіше з'являються проблеми. І тоді, от, знову ж таки, це задача стоматолога. Він повинен побачити не один зуб, не одну дірку, а він бачить дитину. Якщо ця дитина приходить і ти бачиш, що вона не дихає носом, то задача стоматолога направити маму на консультацію до лора, направити маму там, можливо, ще до якогось спеціаліста. І коли ми закриємо ротик і дитина почне дихати носом, то в неї буде далі все формуватися правильно і правильний прикус в тому ж числі.
Так, бо здається, що це тільки як візуальна проблема, що це не гарно якось там, що в дитини відкритий рот, але виходить, що це може і провокувати карієс також в подальшому, бо це якби порушує такий бар'єр.
Так.
Ви зазначили, що ви займаєтесь ортодонтією, так, стоматологічною. Розкажіть, будь ласка, що це взагалі таке, бо насправді стоматологи, вони бувають дуже різні, і їхні такі ролі дуже різні. Розкажіть, будь ласка, трошки більше от про ортодонтію.
Ортодонтія – це взагалі, це щось таке максимально цікаве. Це як жінка, знаєте, це загадка.
Я одразу уявляю брекети для себе, якщо про ортодонтію, це тільки брекети, чи що ще?
Насправді не тільки брекети, але от якщо говорити про звичайну стоматологію, там хай це буде терапія чи хірургія, тут завжди працюють протоколи. Ну, от прийшла людина, і ти там по пунктам знаєш, як правильно лікувати цей карієс, і ти його будеш лікувати по великому рахунку однаково усім. А от коли приходить пацієнт до ортодонта, ти ніколи не знаєш, що ти будеш от в даному випадку робити. Інструментів у ортодонта просто море, мільйон. І ортодонт, як спеціаліст, він, знову ж таки, він повинен бачити комплекс, він повинен бачити людину. І далі ти вже підключаєш інших спеціалістів, бо ортодонт не може працювати один, він не справиться сам. В ортодонта повинен бути класний лор, хірург, невропатолог, логопед. Це ціла команда людей, і тільки так може бути здорова, гарна посмішка. Тобто це не про брекети, бо у всіх зразу асоціація ортодонт, значить це брекети. А абсолютно ні. Якщо ми говоримо про маленьких діток, які приходять, то вони ж тільки формуються.
І от тут задача ортодонта скоригувати їхній там, можливо, ріст, або там прибрати якісь шкідливі звички і дати шанс сформуватися цьому правильному прикусу.
От дуже цікаво, як ви зазначили, що воно пов'язується з невропатологом, стоматологом-хірургом. Тут все зрозуміло. А от оцей зв'язок між лікарем-ортодонтом і логопедом, от як це пов'язано взагалі?
Це дуже пов'язано насправді, тому що в нас в роті ще живе язик, і цей язик – це максимально сильний такий м'язовий орган, який може нашкодити роботі ортодонта. І правда, коли от знову ж таки ми повертаємося, дитина носиком не дихає, вона дихає ротом, ротик відкривається, язичок наш лягає на нижню щелепу, і він тоді вже з'являються такі моменти, що він розслабляється, оце всі м'язи, які є, вони вже втрачають свій тонус і працюють неправильно. І тоді у нас може бути або прокладання язика між зубами, так, і неправильний тип ковтання. І якщо дитина неправильно ковтає, відштовхується від зубів, то як би не старався ортодонт, що б він не робив, він може зробити ідеальні зуби, зняти свої там супердорогі брекети, але він не звернувся до логопеда, не прибрав оці неправильні функції, і це все повернеться назад. І прийде цей пацієнт там до тебе знову через рік і скаже, що не так.
Але дуже цікавий зв'язок, бо здається, що логопед – це у нас більше про вимову якусь, а тут виходить, що ми ще можемо неправильно ковтати. І я думала, що язик – це там, щоб він не заважав стоматологам, знаєте, щоб десь там лазити по зубам.
Так.
А тут виходить, що він ще може нам заважати правильному росту зубів, так?
Так, ну так, правильному формуванню. Тобто, якщо він відштовхується, язик повинен працювати також правильно. В нього є якісь певні правила, норми, по яким він повинен жити. І якщо це порушується, і дитина відштовхується не від піднебіння при ковтанні, а від зубів, то у нас оце ж язик і виштовхає нам ці зуби, і утвориться дірка.
Дуже часто бачу такі щелепи, насправді, зараз у дітей.
Так. І це питання якраз от до логопеда, і потрібно делегувати оцю от зону відповідальності логопеду, щоб він нам допоміг, він допоміг нам закрити ротик, почати дихати носом. Вони роблять також масаж оцих м'язів навколо ротових, допомагають. Можливо, показують мамі там якісь певні вправи, і вони цим займаються. Бо коловий м'яз рота, якщо він слабкий, то його також можна прокачати, як будь-який м'яз організму, як це не звучить. Тому це так, вони, ну, наші такі партнери, колеги хороші.
Новий метод. Качалка вже і для язика потрібна, нам не тільки для решти м'ясів.
Це точно.
Вау. Є така взагалі думка, що брекети, от теж як одна зі сфер ортодонтії, брекети носять тільки підлітки. Взагалі, з якого віку зазвичай ви встановлюєте такий спосіб лікування?
Так, дивіться, брекет-система встановлюється, як правило, ну, щоб всі батьки розуміли, так, на постійні зуби. Не завжди потрібно, там, щоб були абсолютно всі постійні зуби в роті. Іноді потрібно починати трішки швидше, і існує система 2 на 4, тобто 4 постійні хрестця і там замочки на шості зуби. Таке вже можна практикувати там уже і 6, і 7 років, якщо в дитини вже ці зуби є і сформовані верхівки коренів.
Далі, ну, відповідно ж далі, підлітки це так, дуже багато дорослих пацієнтів носять зараз брекети. Можливо, в ті часи, просто коли ми росли, у нас не було тоді так широко розповсюджені брекети, не було так багато цих ортодонтів, можливо, не було фінансових можливостей як варіант. І тепер багато дорослих людей, вони приходять до цього, вони готові, їм хочеться, і вони от лікують своїх діток і паралельно говорять, що не було можливості мені в моєму дитинстві такого зробити, і батьки на це готові і йдуть на цей крок і вирівнюють свої зубки. Ще один момент – це коли вже людина там втратила по якійсь причині зуби, і вони йдуть в ортопедію або до хірурга там поставити імплант, а якщо зубки нахилені, і той імплант вже не має можливості поставити, тому знову ж таки підключається ортодонт, який повинен створити умови, паралельні зуби, там правильний прикус, і вже тільки після ортодонтії ця людина <laughs> може піти, поставити імплант і поставити коронку.
І дуже такий важливий момент ви зачепили, це прям по-живому. Те, що можна ставити брекети, не тільки чекати, коли вже всі молочні у дитини випадуть і виростуть всі постійні. Бо так у мене було, мені казали моїм батькам раніше стоматологи, що от ми почекаємо, поки всі виростуть постійні, тоді ми вже поставимо. А тут зараз виходить, це нещодавно вирішилось, чи просто тоді не було таких понять, розумінь, можливо.
Насправді це, от знову ж таки, до ортодонтії є такі от різні підходи. Моя думка, не потрібно чекати, не потрібно виростити оцю от патологію, бо це ж патологія прикусу, правильно? І я вважаю, що допоки зростає організм, дитина росте, ви певними механізмами можете допомогти і трошки зменшити там масштаб проблеми, так? Бо якщо не робити абсолютно нічого, от прийшла дитина, носом не дихає, рот відкритий, щелепа максимально вузька верхня, ти вже бачиш, що зуби не поміщаються, і сказати мамі, чекайте ще 5 років, ну, не зміниться абсолютно нічого, стане тільки гірше, і потім ці батьки, вони прийдуть з цією дитиною, і тут уже тільки видалення зубів, постійних, нормальних, здорових зубів, бо іншого ти вже їм не запропонуєш. Тому я вважаю, що потрібно навпаки попередити, бачити от тих маленьких дітей, розуміти вже наперед, прогнозувати проблему і допомагати чим швидше, тим краще. Це простіше буде насправді.
Угу. Один з таких також страхів, можливо, проблем, коли лікар-ортодонт каже, що потрібно встановлювати брекети, це також страх про те, що це буде боляче. Чи справді це боляче? І якщо так, то як допомогти дитині адаптуватися до цього?
Насправді, сам момент встановлення брекетів – це абсолютно безболісно.
А далі?
Боляче вже буде вдома. Я так завжди кажу батькам і дітям, що зараз я свою роботу зроблю, все буде класно. От ви прийдете додому, так, і там будуть певні моменти. Ми пацієнтам все озвучуємо, все пояснюємо, все розказуємо, даємо засоби по догляду, даємо там силікон, все, чим може людина собі вдома допомогти.
Ну, а якщо ж дуже боляче, звичайно, то приймати знеболювальні, інших варіантів немає. Або потерпіти, або випити таблеточку.
Тобто силікон, він може допомогти від цього болю, як це працює?
Не від болю, він може допомогти просто заклеїти там брекет, який, можливо, там натирає слизову оболонку. В кожного ж теж різні моменти. Хтось ходить з брекетом, а в них все нормально і жодного разу нічого не натирало. А комусь поставили брекети і повний рот ранок. Там тре, там тре, там коле. І для цього ми даємо силікон, пояснюємо, вони собі спасаються вдома.
Взагалі, брекети – це про біль одразу після встановлення, якось перший місяць чи після кожної корекції?
Не впевнена, точніше впевнена, що не у всіх зуби болять. От встановлюються брекети так, відчуття дискомфорту є так. Воно таке, наче як ломота, можливо, там.
Ну, всовуються зуби, логічно ж це буде боль.
Але ж ви теж розумієте, що брекети поставили і ставиться саме максимально тонесенька дуга, тобто вона одразу не ставиться така міцна, щоб там ті зуби рухалися, хто зна куди. Ні, вона така мінімальна, тому так, відчуття дискомфорту є, але це, знову ж таки, відношення кожного до цього. Хтось може потерпіти, відчуває там певний дискомфорт день, два, три, і все, і забув, і далі ходить з брекетами. Для когось це боляче, і хтось приймає там таблетку, але знову ж таки, ну, максимум тиждень, що ти відчуваєш щось нове, а далі ти адаптуєшся і живеш повноцінним життям.
Але коли це корекція щомісяця і щомісяця тиждень там після корекції в тебе це буде боліти, то це вже якось більш глобальніше звучить насправді.
А воно не болить так. От вам поставили оцю ось дугу, вона попрацювала там півтора місяці. Так, ви приходите на корекцію, вам робиться гігієна, заміна еластиків. Як правило, дуга залишається та ж, то вона вже з такою силою, вона не працює, вона так сильно не тяне. Тоді ви доходите до наступної дуги, зубки трішки змістилися, ставиться трішки сильніша дуга. Ну, певний момент дискомфорту знову буде, але там не буде тиждень оцих відчуттів болісних, це 100%. І ну, от по пацієнтам вони ж приходять там в день, ну, мінімум 20 людей до тебе приходять з брекетами, то вони озвучують, ти в них питаєш, як справи. Як правило, у всіх все окей. Іноді бувають там одиниці, хто каже, там, ну от мені було боляче.
Угу.
Тому це такий міф в інтернеті гуляє, більше якась страшилка.
Або за півтора місяці вже забувається, що там було.
Може. <laughs> Можливо, і так.
Взагалі є така альтернатива, наскільки я чула, брекетам елайнери. Чи у всіх випадках можна скоректувати ними, щоб відмовитись від брекетів?
Є у нас елайнери, так, це наш ще один інструмент, з яким ми працюємо. Так, вони працюють, так, вони дають класні результати, але вони різні, абсолютно різні два механізми. Брекети ти зафіксував, брекети ніхто не може зняти, забути, поламати, так? Вони на зубах, і щоб не робила людина, там, відпочивала, хворіла, брекети працюють, бо вони приклеєні. Якщо ми говоримо про елайнер, тут повинна бути наша пацієнтка максимально, максимально мотивована, так?
Дисципліна.
Людина повинна розуміти, якщо ти цих 2 тижні не носив 22 години на добу цю капу, то на наступну ти не зможеш перейти. І таким чином ти будеш носити ту, допоки не настане той момент, коли можна перейти на наступну капу. І це так тормозить лікування. А якщо Говорити про підлітків загубив, забув, поламав, ну тоді це лікування, звичайно, буде таким.
Чи бачить лікар, чи носила людина 22 години елайнери, чи ні?
Бачать, бо не вдягається наступна капа. То в них є навіть такий індикатор. І якщо, наприклад, він там, він змінює колір, і якщо такого не трапилось, то, відповідно, ти не носив цю капу. Я завжди цей момент озвучую людям, щоб вони не думали, що ти одягнув прозору капу, там трошки походив з нею і все так класно. Ні, 22 години на добу вона повинна бути в роті. Це ви сідаєте їсти, зняли свої капи, поїли і знову їх одягнули. І це повинно бути завжди, не забуваємо, користуємось ними, тільки тоді вони дадуть нам результат, по-іншому не вийде.
З елайнерами теж такі нюанси є. Але хотілося б ще поговорити про підводні камені брекетів. Дуже часто при встановленні люди якось недостатньо, можливо, інформаційно свідомі і не знають, що їх чекає після брекетів, тобто після того, як їх знімуть.
Дивіться, ортодонтичне лікування, воно є активною фазою, так? Це момент встановлення брекетів. Ти там переміщаєш, робиш там свою роботу, так, зубки встали так, як подобається пацієнту, як подобається лікарю, в правильну позицію. І оцей момент активного лікування закінчився. Наступний етап – це пасивне лікування, тобто, коли вже все гарно стоїть, так? Ви, якщо знімаєте брекети, знімаєте цю систему, звичайно, зуби, щоб не повернувся, бо вони ж всі можуть трішечки повернутися назад. Щоб такого не трапилося, ви фіксуєте ретейнер, лікар фіксує ретейнер, це така тоненька проволочка з язикової сторони на зубах. Вона фіксується від клика до клика, тобто на 6 зубів. Для решти зубів, як правило, рекомендується на ніч одягати капу. Що це нам дає? Це дає нам якусь таку впевненість, спокій, що все буде добре. Я не можу сказати, що це на все життя, бо багато хто каже, що це на все життя. Ні, насправді це не на все життя. Якщо гарно, якісно проведене лікування, ми досягли там всіх правильних контактів, то це буде стабільний результат все одно. І він нікуди ті зуби назад, от абсолютно повністю не повернуться. Якщо є певні ризики, і лікар це бачить і розуміє, то він рекомендує пацієнту, пояснює, і людина відповідальна, вона буде одягати щоночі капи, і проблем з цим також не буде.
Угу. Скільки потрібно носити ретейнери після активної фази лікування?
Ну, як мінімум в 2 рази довше, ніж ви були на брекетах. Якщо ви лікувались на брекетах 2 роки, то ваші ретейнери там повинні бути 4 роки на ваших зубах. Але, знову ж таки, от з досвідом ти бачиш, не приходять пацієнти там знімати ці ретейнери. От вони собі з ними якось там приживаються, вони ходять на там постійні контрольні огляди, на чистки. І ніхто не кричить, давайте його будемо знімати, він мені заважає. Вони вже до них адаптуються, і багато хто каже, та ні, хай він краще буде, він мені не заважає, це така от мені. Так, і вони залишаються з ними.
Перестраховка ніби як.
Угу.
Як ви бачите тоді майбутнє дитячої стоматології? Чи зміниться щось? Можливо, щось вже на порозі відкриття, як ви бачите це і думаєте?
Ви знаєте, зараз дівчата були на виставці, і Багато вводять в нашу практику чогось роботизованого. От навіть є роботи, які можуть ставити імпланти.
Це ще страшно.
Але я думаю, що в дитячій стоматології це не приживеться ніколи, тому що він не людина. А тут дуже важливий
Емпатія.
оцей людський фактор. І тому в нашій дитячій стоматології я надіюсь, що все ж таки майбутнє покоління, вони будуть рости, вони вже не боятимуться стоматолога. Бо якщо в батьків немає цього гіркого досвіду, то ти не можеш своїй дитині передати оцей страх. І це буде все ж таки сходити на якийсь там рівень менший. Можливо, перестануть боятися седації. Я теж не скажу, що це панацея і всім підряд треба спати і тільки так лікувати зуби, але цього боятися так сильно не потрібно. І це момент лікування, важливий момент лікування. І багато дорослих людей, навіть ті самі мікроімпланти, які ставляться 5 хвилин, то є дорослі, які просять заснуть.
Зараз хотілося б перейти до таких більш швидких питань, бліц, на які ви можете відповідати швидко. Брекети чи елайнери?
Брекети. <laughs> Бо я безвідповідальна.
Солодощі чи чіпси? Що шкідливіше для зубів?
Морква. <laughs> Можна вибрати моркву. Шкідливіше?
Шкідливіше?
Ні, не шкідлива морква, а що з них шкідливіше? Однаково, я думаю.
Солодощі і чіпси.
Угу.
Угу.
Хоч те, хоч те набивається в зуби. І
Зубна щітка електрична чи звичайна?
Звичайно.
Друзі, сьогодні ми дізналися, що стоматологія – це не тільки страшно, що й може бути цікаво, тож проводьте своїх діток на профілактику, знайомитись справді з стоматологом, щоб їм це було цікаво і вже так звично, знаєте, щоб покоління наступні вони не боялися стоматологів. Не забувайте про свою відповідальність, бережіть себе і бажаю вам здорових усмішок.